Вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Країна Грибландія і ведучий Лесь Боровик запрошує знову до цікавої, прецікавої мандрівки. Перейшли шалені дощики два дні. Земличка напилася, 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 і країна Грибландія вирішила відвідати Турківщину, мої надпрекрасні місця, мої надчудові букові гриби. Вони покликали мене. І я зірвався в далеку дорогу для того, щоб сьогодні, третього липня, відкрити в цих районах прекрасний, пречудовий грибний сезон. Ось, розпочинаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Боже мій. Як ви довго на мене чекали. Як же ж ви на мене чекали? Ну, цього вже проїв жук. Такий чорний жук живе в грибочках. Ось. Він їх молотить на січку. Залізає всередину і жук. І грибам торба. Так. Ось, будь ласка. Ще одна сімейка. Чудова чарівна сімейка букових грибочків. Перейшли дощі. Воно дуже все прекрасно змочило землю. І мої улюбленці покликали мене до себе. Так, так, так. Що тут у нас ще є? Так, де наша база? База вище. Ось так. Їдемо далі, далі, далі. Мій улюблений бук і мої прекрасні місця покликали мене зібрати урожай. А урожай у нас сьогодні чималенький. Ось. Боже мій, до тебе я припізнився. Ну що з тобою робити? Ми тобі зробимо так. Гоп, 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 гоп. Треба в лісу не хіба брати, а й щось йому давати. А потім за декілька років я відвідаю і візьму на цьому місці ось такого.
Ось такого. Боже, ну хіба, ну хіба воно не красивуще? Стій тут. Стій тут. Так, а з тобою що, мій друже, перче? О, бачите? Ням-ням-ням. Так. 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 Похоронив. Хай розмножується. Во славу Божу нам всім на радість і достаток. Так. Так, так, так. Де ви є? Я знаю, що це ще не все. Так. Цілі купи наскладав. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, то що таке сталося? Ой, бля, бідний мій буця. Упав. Але добре, впади собі. Впав то впав, а ти що? Що я й до тебе припізнився? Ну да. Копати тобі ямку я не маю часу. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так, так. Да. Пане Олесь, ви припізнились. Ви припізнились, припізнились. Ну, що я зроблю? На все в середу Петра. А тебе, друже, ми заберемо. Ти такий, як нам треба. Ну що ж, ну що ж, ну що ж, треба трішки вернутися на базу, бо я вже погубив все, де що було. Так, а з тобою що, мій друже? Йо-моє. Ай-яй-яй-яй-яй. Хлоп'ята, хлоп'ята. Я вам казав, так скоро не ростіть, а ви взяли, повиростали на пару днів скоріше. Добре? Добре, добре, добре. Ось така у нас сьогодні цікава, прицікава мандрівка. Так. Пробуємо наразі зібрати то все в одну купку.
Мій любимий бук дав повну віддачу. І я опася. Є. Все цікаво. Все дуже цікаво. Ну що, бачайте, то називається трішки сракопад. Слизько. Так. Так, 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 так. Ось, це наша база. Це ще не все. Ще не все, ще не все. Як то кажуть, Тур... Турківщина, я вітаю тебе. Перші цьогоріч букові білі грибочки в цих регіонах. Вони зазвичай тут розпочинаються пізно. І от ось сьогодні, третього липня. Ой, ой, хлопці, хлоп'ята, як вас всіх доставити? Ось таке от чудо. Ну що ж, перша місцинка моя, скажімо так, оглянута. Детально її не оглядаю, якщо щось пропустив, буде на майбутнє. Або, або, або. Ой. Або, або, або. Або, або, або хтось ще знайде. Так, от по цих буревошниках, по цих заростях ці хитруни біленькі люблять тут ховатися. Ну що ж, скажімо так, перша частина марлезонського балету закінчилася. Ще раз до вашої уваги. Купка там, купка тут. Іду все упорядковувати і транспортувати. Поки що, поки що, поки що перша серія закінчилася. Всім щасливих мандрівок. Можливо, буде і друга. Поки що до побачення, до зустрічі.